Привіт всім, і дорослим, і малим. Оченята відкривайте, на заняття поспішайте. Сьогодні на занятті з конструювання ми з вами будемо робити снігові кульки. Для цього нам потрібно серветки білого кольору. Ми знаємо з вами, що сніг білий, пухнастий, холодний, м'який. Ось декілька кульок я зробила. А зараз я вам покажу, як виготовити кульки із серветок, щоб їх стало більше. Беремо серветочку і її ось так будемо скочувати між долоньками, натискаючи долоньку одну й другу на нашу серветочку. Так, і подивимося, чи в нас вийшла снігова кулька. Ось така в нас вийшла снігова кулька. Сюди її до інших снігових кульок, щоб їм було веселіше. І ще візьмемо серветочку і будемо її скочувати між долоньками. Ось так. І ще в нас є одна снігова кулька, ось така. І ще візьмемо серветочку і будемо її скочувати знову між долоньками, натискаючи одну долоньку і другу на нашу серветочку. Ось знову в нас є снігова кулька. Так як немає зараз ще снігу, але вже настала зима, то ми можемо з вами пограти із нашими сніговими кульками. Ми можемо на них подмухати. Ось так вони котяться по нашій тарілочці. Ось так. Можна з кульками пограти. Ось такі снігові кульки можна виготовити із серветок.